Кількаденний всеукраїнський тренінг формування української національної та громадянської ідентичності, організований Донеччиною за підтримки Міністерства молоді та спорту України, зібрав у Дніпрі більше сімдесяти учасників з десяти областей.
Саме в такі складні часи, як зараз, ми повинні зберегти, зміцнити нашу національну ідентичність, об'єднатися навколо українських цінностей і показати всьому світу, що ми єдиний, що ми єдиний неподільний народ.
Олександр Шевченко розповів про ряд патріотичних заходів, проведених на Донеччині, та передав до Державного архіву області оригінал книги подяки незламним, створеної минулоріч громадами Донеччини. З початком тренінгу присутніх привітав військовий Олексій Назаров, який до служби в Зе Се У опікувався національно-патріотичним вихованням молоді в складі Донецької О Д А.
Національна ідентичність – це не просто гасло або якась декларація, це основа, на якій будується наш світогляд, наша держава і наші стосунки один з одним. Це усвідомлення нашого минулого, нашої мови, традицій, культури, взагалі нашої ролі у світовій спільноті.
Політика утвердження національної ідентичності наразі є однією з пріоритетних для України. У дві тисячі двадцять третьому році були внесені відповідні зміни в положення про Міністерство молоді та спорту. Утворено координаційну раду при Кабінеті міністрів України та координаційні ради при обласних, районних і місцевих адміністраціях.
Після того, як ви знаєте, була затверджена стратегія, ряд інших нормативно-правових актів. І останнім кроком тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року стало затвердження Державної соціальної цільової програми утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до дві тисячі двадцять восьмого року.
Центральною подією тренінгу стала презентація досвіду реалізації політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності на Донеччині. Обстріли, руйнування змушують починати усе практично з нуля, але є людський ресурс та цінні напрацювання.
В Донецькій області вперше в двадцять першому році на програму національно-патріотичного виховання Донецької області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки були виділені окремим рядком кошти на суму трьох мільйонів на конкретно на цю програму. Тільки п'ятсот тисяч на підтримку пластового, скаутського і пластового руху. І в двадцять першому році Було дуже проведено багато заходів професіональних, в тому числі Олексій говорив про те, що ми розпочали в області вперше проводити джуру гвардієць.
На тренінгу детально обговорили роль ветеранів війни у формуванні національної ідентичності, музейну роботу як інструмент її утвердження, можливості освіти та інформаційного простору в цій царині, молодь і війну, психоемоційну підтримку. Завершальним акордом першого дня стала кава з поетесою Світланою Фоменко, переселенкою з Волноваського району.
Вони побачили просто прапорці, просто маленькі прапорці на номерах. Тому ми маємо бути горді, ми маємо бути сильні, ми маємо ні в ко-, ні в якому разі не впадати у цей відчай.
Другий день тренінгу розпочався з екскурсії музеєм сучасної російсько-української війни. Розтрощена цивільна та військова техніка, сліди від куль, залишки зброї, відчуття розрухи та болю. Кожен учасник заходу тут ще гостріше відчув війну. Херсонець Андрій Ярьоменко на виставці побачив багато експонатів, які нагадали йому батьківщину в часи окупації.
Дев'ять місяців а, свого життя а, в двадцять другому році я жив в Херсоні і я був в окупації. Працював на той час ще в Херсонському державному університеті. А, зранку робили з колегами патріотичні, а, монтували відео, флешмоби, це все виставляли, потім все це з гаджетів видаляли і їхали через блокпости. А, було дуже важко, але завжди вірили про те, що Херсон звільнять, Херсон буде знову українським.
Відвідали учасники заходу і виставку, приурочену захисникам і захисницям України. Експонати до неї передали шістнадцять територіальних підрозділів Зе Се У. А після усіх чекала відеоробота про історію розвитку та становлення української держави.
Україна – давня земля в центрі Європи з тисячолітньою традицією, що походить від Київської Русі.
Родзинкою тренінгу став гастрономічний фестиваль, адже багато страв – справжня нематеріальна культурна спадщина Донеччини, сформована багатьма національностями, які віками населяли наш край.
І ми хочемо довести про те, що наша ідентичність, вона народилася не сьогодні, а вона складалася віками.
Секретами приготування місцевого борщу ділились представники Черкаської громади Краматорського району.
Традиційному е, борщу е, смаку дає не буряк, та помідорчики ж домашні, так.
А що? Ага, ну показуй.
Також наші господині е, закривають на зиму спеціальний морс і додають.
М.
Кислоту томатів компенсують обов'язково цукром.
Мгм. Так, окей. А ще один із найголовніших елементів – це наша капусточка. І у нас в Краматорському районі на Донеччині вона має бути порізана дуже мілесенько, дуже тонесенько.
Греки Приазов'я, а саме Сартанської громади, презентували десерт чак-чак. У степах Донеччини цей народ з'явився у другій половині вісімнадцятого століття, куди московська цариця депортувала їх із Криму. До нового місця дістались живими лише десята частина греків. Саме вони заснували Маріуполь та ще сорок шість населених пунктів поруч.
Чак-чак символізує солодке життя, багатство, благополуччя. Його форма завжди щось символічна. Від простої гори до складних фігур, що підкреслюють красу та гармонію цієї страви. Основною основою для чак-чаку є просте тісто на основі яєць та молока, яке ми обжарюємо до хрусткої скоринки, а потім заливаємо швиденько гарячим сиропом з меду або цукру.
Учасники заходу з цікавістю слухали історію походження кожної страви та з задоволенням куштували.
Ми познайомилися з рецептурою та приготуванням нашого українського борща і саме рецептом нашого донецького борща, як готується в деяких громадах. Також познайомилися з приготуванням вареників з кропивою та іншими такими стравами, які є в Донецькій області, наші традиційні, які вносяться та йдуть по країні.
Особисто я дізналася, з якого року ці страви були запропоновані, які, як вони готуються, які інгредієнти входять до цих страв. Для мене було здивуванням. Зараз ми все скуштували ці страви після того, як нам розказали. І це дуже смачно.
Я побачила, до речі, з великим здивуванням, але приємним здивуванням, що Дніпропетровщина і особливо Донецька військова адміністрація, яка тут знаходиться, вони вже давно впроваджуються в життя. То дуже гарно розвинутий пластунський рух, тут молодіжні ради. У нас з цим є маленька проблема, ми стоїмо на шляху саме створення Таких рад, щоб вони працювали ефективно.
Я від себе, і я так думаю, що від всієї нашої потужної групи нас зібралося аж сімдесят осіб. Я хочу подякувати всьому керівництву Донецької обласної державної адміністрації, всій тій команді, яка так потужно, так серйозно, так високопрофесійно підготувалася і показала величезну роботу.
Організатори зазначають, подібні заходи на Донеччині почали проводити ще до повномасштабного російського вторгнення. І хоч нині тренінг довелось проводити в сусідній області, його мета чітка – обмін досвідом та визначення нових форм роботи у царині патріотичного виховання.
Утвердження української національної громадянської ідентичності зараз дуже важливо. Вона складається із трьох складових. Це військово-патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання і громадянська освіта. Ви знаєте, це дуже добре, тому що всі аспекти, які виховують людину, і всі елементи і форми роботи, які виховують патріота своєї, своєї країни.
В кінці тренінгу учасники отримали методичні рекомендації щодо розробки регіональних програм з утвердження української національної та громадянської ідентичності. Отож робота в цьому напрямку набирає обертів і матиме свої плоди.